На подвір'ї Рівненської міської центральної лікарні розташовані три автівки, які повністю заповнені гуманітарною допомогою. В них ліки та медичне обладнання, яке передає благодійний фонд Віктора Шакирзяна для основного медзакладу міста.
Приїхали лікарські засоби, приїхали вироби медичного призначення і приїхало обладнання, яке необхідно для маніпуляційних та операційних. Це операційні лампи і електричне обладнання.
Усе це обладнання вдалося залучити від іноземних донорів за підтримки фонду Віктора Шакирзяна. І відтепер воно допомагатиме медикам у сфері хірургії, травматології та ортопедії.
Отримано сьогодні достатньо медичне обладнання для повноцінного забезпечення роботи закладу, такі як операційні лампи, каталки для пересування пацієнтів, вироби медичного призначення, медичний інвентар. Обладнання для нас не нове, але воно нам необхідне, щоб замінити схоже обладнання, але яке було в роботі в закладі в попередні роки.
Медики кажуть, що подібна допомога вкрай необхідна, адже кількість пацієнтів, які потребують хірургічної допомоги, постійно збільшується. Відтак у закладі відкривають нові кабінети для ефективного лікування. Додамо, щорічно у центральній міській лікарні проліковується приблизно 30 тисяч пацієнтів. А відтак додаткове обладнання – це допомога пацієнтам та медикам у їх роботі. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.